Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Рада вас всіх бачити, сідайте зручненько, беріть собі чаю, кавусі чи навіть якийсь солодкий смаколик, бо нині ми будемо дивитися, що нам карти скажуть. Світ такий тривожний, війна триває, але ми з вами тут, разом, і будемо шукати світла поміж тої темноти. Хай моє слово принесе вам трохи спокою та ясності в серце. Дивимось дуже важке питання, що буде з підтримкою України, чи продовжать союзники надавати допомогу. Бо, знаєте, світ такий мінливий, політики міняються, і навіть ті, хто нині з нами, завтра можуть дивитися зовсім в інший бік. Перша карта – десятка кубків. Десятка кубків – то союз, дружба, єдність, спільна радість. І справді на початку війни весь світ був ніби одна велика родина. Всі нас підтримували, говорили гарні слова, відправляли допомогу. Але ця карта також натякає на ілюзію безпеки. То був час, коли всі вірили, що разом переможемо швидко. А тепер та єдність починає тріскати по швах. Друга карта – десятка пентаклів. Ця карта прямо говорить, що підтримка залежатиме не від доброти серця, а від вигоди. В країнах-союзниках тепер на перше місце виходять свої інтереси, економіка, вибори, внутрішні проблеми. Вони рахують кожну копійку і думають, а що ми з того будемо мати? То значить, що допомога ще буде, але вже не з чистої дружби, а лише там, де вони бачать користь для себе. Третя карта – лицар пентаклів. То значить, що допомога не припиниться зовсім, але вона буде приходити дуже повільно, маленькими партіями і не завжди вчасно. В критичні моменти ми можемо чекати е, і е, не дочекатися того, що нам потрібно. Це створить величезні труднощі для нашої оборони, бо ворог не чекатиме. А союзники будуть радитися, погоджувати, е, думати. Ну, що я вам скажу? Союзники тепер думають передусім за себе і е, допомагатимуть лише тоді, коли це їм вигідно. Така ситуація дає ворогу шанс посилити тиск на нас. Виходить, що нам доведеться ще більше е, покладатися на власні сили та внутрішні ресурси, бо світ не буде так активно рятувати нас, як у перші роки війни. Такс, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо маємо дуже непросте питання, чи змусять нові санкції Росію йти на поступки. Бо всі говорять про санкції, про тиск з-за кордону, а чи буде з того користь для нас? Перша карта – місяць. Росія може робити вигляд, що поступається, ніби йде на діалог, а насправді продовжує робити своє.
Вони хитрі, грають на страхах і сумнівах інших країн, створюють ілюзію руху вперед, а за кулісами готують нові хитрощі. Тобто на поверхні здаватиметься, що санкції щось змінюють, але реальних поступок може й не бути. Друга карта – шістка мечів. Вона показує, що якісь кроки все ж будуть, але дуже повільні та обмежені. Росія може погодитися на дрібні поступки, щоб заспокоїти світ, але основні свої позиції е, вони триматимуть. Справжніх змін, які б сильно полегшили нам ситуацію, не видно. Третя карта – вісімка мечів. Росія е, може опинитися під сильним тиском, але вони не підуть на е, серйозні поступки, не готові здаватися. Це як е, стояти в тісному коридорі. Вони не можуть вільно діяти, але й не хочуть виходити назовні. Санкції створюють тиск, але фактично не змінюють їхньої рішучості зберегти контроль над тим, що їм важливо. Ну, що я вам скажу? Е, мої дорогенькі, е, нові санкції, без сумніву, поставлять Росію під тиск, будуть змушувати щось робити на показ, щоб світ не дуже переживав. Але реальні поступки будуть дуже обмежені, повільні і частково ілюзорні. Вони можуть погодитися на дрібниці, зробити вигляд, але серйозно міняти свої позиції навряд. Так, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо нинька маємо таке тривожне питання, чи продовжаться зальоти шахедів до європейських країн. Бо ви ж самі знаєте, кожен дрон, що пролітає, сіє страх, світ стає неспокійним. Перша карта – п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів каже про конфлікти, боротьбу, хаотичні дії. То значить, що шахеди ще будуть літати, провокувати, створювати паніку. Це не буде організовано як масштабна атака, а скоріше е, серія хаотичних провокацій, щоб тримати Європу у напрузі та відволікати від головного фронту. Друга карта – п'ятірка мечів. Вона показує, що ворог буде використовувати будь-яку слабинку або помилку союзників. Тобто шахеди будуть залітати не випадково, а стратегічно, щоб дратувати, щоб е- перевіряти оборону, щоб дивитися, як реагують люди та влада. Це також карта поразок і принизливих ситуацій для тих, хто не готовий. Може бути моральний тиск на європейські країни, щоб вони більше боялися і трохи втрачали рішучість допомагати Україні. Третя карта – король кубків. Король кубків показує, що Європа намагається тримати ситуацію під контролем. Вони реагують, захищають населення, організовують протиповітряну оборону, але водночас не дають е, страху е, керувати собою. То значить, що хоч шахеди і продовжать свої провокації, союзники вчаться реагувати більш холодно і зважено, без паніки.
Е, Зальоти шахедів до Європи ще будуть е, і не поодинокі, бо ворог любить хаос і хоче е, перевірити, де слабкі місця. Але масштабних катастроф вони е, найімовірніше не принесуть. Європа вже трохи навчилася тримати оборону. Е, Так, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо нинька будемо дивитися дуже важку і тривожну тему, що буде на Донеччині до кінця вересня і чи варто чекати нової окупації. Бо, знаєте, там фронт гарячий, серце стискається від кожної новини. Перша карта – правосуддя. Ця карта одразу показує, що на фронті будуть дуже точні та серйозні дії, як зважений суддя. Хто винен – відповість, хто мудрий – залишиться цілим. Правосуддя каже, що ситуація буде під контролем, хоч і складною. Це не хаотичні удари, а обдумані операції з обох сторін, і наших, і ворога. Вони будуть рахувати кожен крок, бо розуміють, що помилки дорого коштують. То значить, що нова окупація можлива лише там, де ворог знайде серйозну слабину, бо інакше йому буде дуже важко прорватися. Друга карта – п'ятірка кубків. П'ятірка кубків показує, що будуть втрати, поразки, розчарування і не обов'язково наші, але це можуть бути й удари по мирному населенню, по інфраструктурі, по ресурсах. Тобто навіть якщо нової великої окупації не буде, люди відчують наслідки, руйнування, паніку, втрати. Третя карта – страшний суд. Це означає, що ситуація буде вирішуватися рішуче і масштабно, або через наші контратаки, або через втручання союзників, або через перелом у війні. Страшний суд показує, що навіть якщо ворог спробує окупувати якусь частину, йому не вдасться утримати довго, бо процес відновлення і опору буде сильним. То карта надії серед темряви. Важко, небезпечно, але шанси на стабілізацію є. Донеччина буде гаряча, напружена і складна до кінця вересня. Вороги можуть намагатися просунутися, будуть удари і провокації, і навіть моральні втрати для людей. Але нової масштабної окупації не передбачається. То тримаємось, молимося, тримаємо голову холодною і віру в серці, бо хоч темно, але кінець вересня покаже, що Донеччина стоїть, і боротьба продовжується. Такс, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо нинька будемо дивитися дуже важке питання, що буде з наступом ворога на Запорізькому напрямку. Бо ви ж знаєте, там фронт гарячий і кожна новина тривожна. Перша карта – Паж Пентаклів. То мені каже, що ворог зараз робить пробні кроки, розвідку, перевіряє наші позиції, наступ поки не масований, більше як розвідка боєм, це Карта терпіння і планування, він намагається зрозуміти, де слабке місце, а де натрапить на наш опір. Друга карта – колесо фортуни. Наступ може йти вгору, може впасти вниз, все залежить від обставин, випадковостей, погодних умов і рішень командирів. Тобто навіть якщо ворог спробує прорватися, результат не гарантований. Фортуна може повернутися на наш бік і змінити хід подій. Ця карта також показує, що швидких і легких перемог для ворога не буде, бо все буде крутитися, мінятися і підкидувати сюрпризи. Третя карта – шістка жезлів. О, а ця карта вже дуже обнадійлива. Вона показує, що е, навіть якщо ворог наступає, наші е, сили будуть тримати позиції і отримують результат, який можна назвати переможним. Ця карта ще каже, що мораль у наших воїнів буде високою, і підтримка союзників допоможе утримати лінію фронту. Ситуація мінлива, може підкинути сюрпризи і нам, і ворогові, але шанси на контроль у наших рук досить великі. Тож тримаймо голову холодною, серце вірним, бо хоча бої будуть тяжкі, перемога на Запорізькому напрямку цілком реальна. Такс, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо нинька будемо дивитися дуже важке питання, які небезпеки зараз існують для Дніпра. Бо ви ж знаєте, місто важливе, стратегічне, і серце стискається від думки, що ворог може сунути сюди. Перша карта – король жезлів. Для Дніпра це означає, що ворог може проявляти ініціативу і активність, шукати слабкі місця, планувати удари, можуть бути провокації, демонстрація сили, навіть спроби психологічного тиску на населення. Друга карта – колісниця. Колісниця говорить про швидкі зміни, наступальні дії та тиск з різних боків. Тобто ворог може спробувати швидкі рейди, удари по інфраструктурі, обстріли або атаки з повітря. Ця карта також каже, що розвиток подій залежатиме від того, як швидко і рішуче ми будемо реагувати. Третя карта – вісімка мечів. Вісімка мечів каже про обмеження, пастки і відчуття безвиході. Для Дніпра це значить, що навіть з доброю обороною місто може опинитися під психологічним тиском, блокуваннями або обмеженням ресурсів. Ворог може намагатися створити ілюзію безвихідності, щоб паралізувати дії людей і влади, і тоді страх і паніка стануть додатковою небезпекою. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, Дніпро зараз перебуває у зоні реальної небезпеки. Ворог активний і прагне діяти рішуче, може робити швидкі атаки та удари, а також намагатися створити психологічний тиск і обмеження.
Ну от, мої любі, розглянули ми, що карти відкрили. Пам'ятайте, навіть коли важко й темно, завжди є надія, завжди є вихід, і наш народ сильний, ми витримаємо все. Бережіть себе, своїх рідних, не дайте страху забрати у вас віру. До нової зустрічі, мої дорогенькі.